Йога для зняття стресу перед сном. Сядь на ноги, направ руки наперед, потягнися, опусти голову до коврика. Потім повільно направ руки коло своїх плечей і повільно направ їх назад до ягодиць, розслаб плечі і поверни голову в сторону. Намагайся відпустити всі думки і сказати про себе фразу «Я є тут». Дихай глибоко і відчуй, як піднімаються лопатки і спина. Направ руки коло плечей, повільно піднімися і потягнися наперед руками, переносячи свій таз трохи наверх. Потягнися, повільно сядь назад на ноги і направ свій куприк донизу для того, щоб прибрати навантаження з тазового дна. Вирівняй ніжки, сядь на ягодиці і тримай їх трішки зігнуті, вирівняй спинку, зроби вдих, підніми ребра і повільно ляж на свої ноги. Зафіксуй так, щоб тобі було зручно, і розслаб своє тіло повністю по ногам, також розслаб голову. Затримайся в такому положенні хвилину-дві, повільно піднімися, подякуй собі за цю практику. Можеш поставити своє лікті на коліна, закрити очі долонями і просто знайти свій власний баланс, свою опору і попробувати відчути, де ти, хто ти, про що ти, що ти хочеш відпустити, і зробити пару глибоких вдохів. Дякую.